Рік бика. В стрічці новин з'явилися прогнози на дві тисячі двадцять перший рік. Рік бика. Поцікавилася, що рік прийдешній мені готує. Мені, народженій в рік бика. До речі, я на всі двісті відсотків виправдовую рису цього знаку. Ти вперта, як бик, кожен раз дорікала мені мати, коли всі її аргументи були вичерпані, а я наполягала на своєму. Їй, народженій у рік тигра і всією сутністю відповідавшою по силі і красі образу тигриці, було складно зі мною, дівчам, у якої характер хлопчачий та ще й впертість бика. А якщо до того ще й вірити гороскопу, що бики, народжені в останню декаду року, вважаються жахливими і особливо небезпечними в гніві, то, як бачите, хизуватися немає чим. Але можна каятись. І я одразу скористаюся цим правом. Каюсь. Бувало і буває. Якось раз, з тих багатьох разів, в тій на кращій половині моєї молодості, я вчинила переполох. І як? Майстринею я була у всіх сенсах, а у той час майстром першого кооперативу, котрий зорганізували на Хмельницькій взуттєвій фабриці. І ось, у невеликому колективі, котрим мені довелося керувати, працював дуже заслужений, тобто неодноразово відзначений грамотами і подяками за високі виробничі показники і тому дуже гоноровий робітник. Йому у певні дні, чи то від нетравлення шлунку, чи то непорозумінь з дружиною, працювалося без натхнення і дратувало усе, а тим паче будь-які зауваження, та ще й від такої пацанки-керівника, якою тоді була я. З приводу того, що він працював іноді вкрив і вкось, я маю на увазі перекоси задників взуття, яке виробляв наш кооператив, то саме тут у нас починалися розбіжності позицій. Окрім непорозумінь з дружиною чи нетравленням шлунку, на його настрій впливало ще декілька негативних моментів. По-перше, одноманітність процесу з'єднання верха з низом, тобто верху взуття з підошвою, а по-друге, на такому унікальному обладнанні, як давно вже списаний електропрес карусельного типу. Я не знаю, чи хтось із взуттєвиків ще таке пам'ятає. А з цього всього виходять аж кімнатні тапочки.
Але що важливо, вони суперпопулярний товар, яким славилася наша фабрика. А це вже аргумент і чинник у мотивації на результат, до якого додавався ще один чинник – це удвічі більша зарплата, ніж за таку саму роботу на взуттєвій фабриці. Хіба замало, щоб впоратися зі своїм негативом і залишатися перш за все професіоналом? Але він, незважаючи на свої заслуги і професіоналізм, почав ліпити брак, ігнорувати мої зауваження, поєднуючи цей процес з невдоволеним буркотінням. Взиваючи до його пролетарської совісті, я наслухалася, дійшовши до легкого кипіння, різного роду рекомендацій, типу чим і ким керувати, а також хто виноват і що делать, типу піди почитай. На що я ввічливим тоном вказала, де і кого йому ліпити, і якщо він до цих пір не навчився робити це рівно, а тільки криво, то я щиро співчуваю його дружині. Хто працював на виробництві, той мене зрозуміє, знаючи, яким високим літературним словом володіє пролетаріат і як знаходити з ним спільну мову. Не отримавши результату та розцінивши його дії як саботаж, я заявила: відсторонюю від роботи, покиньте робоче місце, я покажу, як потрібно працювати. У відповідь я почула, що не мені його відсторонювати і не мені його вчити. До речі, перш ніж піти працювати майстром виробничого цеху, я працювала старшим майстром з виробничого навчання, і в моєму підпорядкуванні було п'ять майстрів, відповідно до кількості виробничих цехів на фабриці. Тоді я командним тоном на армійський лад вигукнула: «Звільніть місце! Ви зриваєте виконання плану, виробляєте брак, я не дозволю це продовжувати». І тут він сказав: «Іди отдохни, начальник». Ось тоді я і вибухнула. Це був дійсно справжній вибух у сонячному сплетінні. І він вивільнив в мені якусь дивну силу, яку я відчула фізично. «Встань, я тобі сказала!» Ніхто б не зрозумів, що зі мною сталося в той момент, якби не вражаюче феєр-шоу, яке відбулося, як тільки я промовила цю фразу. В ту ж мить у центрі каруселі преса спалахнув вогонь, і його механізм різко зупинив оберти. Мій опонент з переляку відскочив і крикнув «Відьма!».
Ніхто ще не встиг поворухнутись, щоб принести вогнегасник, як вогонь згас. То була лише мить, яскрава вражаюча мить. Ніхто більше не промовив ні слова. Стояли і дивилися на ту карусель. А я перш за все подумала, чи буде вона працювати після цього феєрверку. Хвилин через п'ять я сіла за агрегат, подумки перехрестилася і включила його. І о, це справжнє диво! Закрутилася моя карусель. Після інциденту ні гоноровий професіонал, ні інші працівники кооперативу не ризикували доводити мене до накалу емоцій. А взагалі-то, якщо вірити гороскопу стосовно інтересів та здібностей бика, то в їх переліку мене ніколи не цікавила лише фармацевтика. Пілюлі не моє. Як я не люблю їх споживати, так само не здатна запам'ятовувати назви. А хімія їхнього виробництва взагалі не викликає у мене довіри, не кажучи вже про інтерес. Достатньо прочитати інструкцію до таблеток від головного болю і дізнатися з неї, що існує зо двадцять негативних впливів на печінку, нирки і так далі. Виникає запитання, що то за бартер такий? Лікуючи лише голову, отримуєш перспективу лікувати згодом все, що не боліло. Загалом, з того, що приписує мені гороскоп бика, мене може зацікавити столярне діло. Пилити, колоти дрова люблю і вмію з дитинства. Ще б майструвати гарні речі з деревини спробувати, то це однозначно захоплююче. До речі, перевірте свої гороскопи, щоб не прогавити ті здібності або ж інтереси, яких ви в собі накопичили, але ще не розкрили, з тієї ж причини, що й всі ми, суцільної зайнятості щоденними справами. Майте на увазі, роки біжать, як той бик, який вже на порозі цього року, і ви схаменетеся через мить, а його вже й слід простине.